Всім доброго часу доби. Давно не записував ніяких відео. Рішив а, записати відео по обновці. Значить, мною було куплен цей агрегат Viper V двісті P. І ще там якесь є Viper V двісті, по-моєму, чи якась таке ще абревіатура. Ну, у мене Viper V двісті P китайці написали, і нормально. Купив я його, значить, місяців три назад, от. Чи два, два місяці назад. Накатав уже дев'ятсот тисяч кілометрів, дев'ятсот тридцять п'ять десь там приблизно. Зараз би хотів поговорити про його плюси і мінуси. Значить, прийшов він до мене на заміну старушки моєї Іж планети п'ятої. Відпрацювала вона своїх тридцять-сорок років майже, да? Навіть може більше. Ні, зараз двадцять третій. тридцять, тридцять років відпрацювала. Більше тридцяти років. І вирішив я взяти цього агрегата. Довго шукав, вибирав і зупинився на цьому. Ну, чому цей? Тому що, во-первых, він був в наявності тут. По-друге, я старався вибрати мотоцикла з мінімумом пластику. Тут хоча б ззад тільки крило пластмасове. От. Тільки крило пластмасове, а жопа вся, ну, желізна. Багажник такий, як то в Мінськах. То є у всіх в основному китайців чуть жопа задрана, тут рівна. Посадка для пасажира більш-менш толкова. І е, тут є у них пластикові такі пенали. Ну, то мені не подобалося, так як я його експлуатую ось в таких місцевостях. Там, де й планету <laughs> експлуатував, тут і його по грязі, по кущах, за грибами і так далі. Значить, які Т Т Х його, почнемо з того.
Так, що далі? Йдемо по мінусах. По мінусах, які я виявив для себе. Для себе це він боїться дуже грязі. От, я брав його в грязь, а він її боїться, на жаль. В наступний раз е, візьму, мабуть, собі кросача. Чому він боїться? Тому що крило переднє і воно низько прикріплене. Получається, сюди набивається грязь під його і блокує колесо. Я так раз в грязь як заїхав, свіжу, хорошу, то разів двадцять там упав у ній, <laughs> ледве вибрався. Якщо хочете їздити по грязі, його щось потрібно думати, чи вгору піднімати. Я тут, правда, піднімав на одне, на одну поділку, якраз було на поднятому положенні. Ну, все одно воно ніяк не дало і не спасло мене від такої проблеми. Взад теж сюди ось на маятник набивається. Ну і резина, плюс тут дорожня, не кросова. От. Далі. Ще з мінусів. Освітлення. Освітлення слабовате. Якщо хочете краще світло, то потрібно буде змінювати лампу. Отражатель сам, в принципі, ну, видно, що працює нормально, відбиває хорошо, та лампочка тут стандартна, не галогенка, її не вистачає. Далі. Ще з мінусів, що, що ми будемо далі говорити. Жорсткуватий він. Ну, не набагато, правда, жорсткуватий. От у мене брала людина, в неї Мустанг, то він підмітив таку, Мустанг двісті кубовий, то він підмітив таку особливість, що вилка на моєму м'якша, ніж на його. В принципі, його вистачає. Но він більш такий трасовий, трасовий варіант. По трасі на ньому нормально. По якимсь пересіченим місцевості, ну, їде, ну все одно не, не, не дуже комфортно. Він якийсь такий збитенький, збитенький він, в принципі. Жорсткуватий. Мабуть, в наступний раз, я ж говорю, буду брати собі більш кросового, кросовий варіант. Так. Ще які в мене ЧП з ним траплялись. Друге, це наша українська зборка. Лучше б китайці його зібрали б. Тому що я поки до його дої... поки його дігнав, це потрібно було їхати тридцять кілометрів. У мене розсипалось, відкрутило все, що могло <laughs> відкрутитися, в принципі. Повороти, Е, коліно глушника, ножки, ну, в общем, порозкручували заднє крило, порозкручувалось все. Тут розкрутилось, їду, думаю, що воно ляпає. А воно відкрутилось, вилка повністю відкрутилась. Ну, не обжато було. Чи стіснялись, чи боялись, не знаю, що вони там, блін. Чи діти собирали. Ну, в общем, таке воно це. Далі. Е, які ще є, замітив я мінуси. <coughs> З мінусів. З мінусів, з мінусів сидіння жорсткувате. Не дуже удобна посадка, як для мене. У мене метр, метр вісімдесят, о, ріст метр вісімдесят. І сидіння тут ось. Ну, зовсім навіть не вминається. Потрібно усилля прикладати. Ну, жорсткувато нам їздити по наших оце таких а, дорогах. Так, що ще? Я замітив, я замітив. Це сказав. Освітлення. А, ще про освітлення. Підсвітка е- приборної панелі, вона якось дуже ярко сліпить. Мені поначалу було некомфортно, так як переднє світло тускловате, особливо ближнє, дальнє нормально, а переднє ближнє тускловате. Сліпило дуже ярко, мені в очі било підсвітка. Ну, вона читаема, все тут добре, все тут логічно, та є такий нюанс. Я балакав з людьми, то вони, буває, обклеюють плівкою тонувальною. То, що стекла обклеюють в автомобілях, то його обклеюють. От. Які ще мною були? Що ще, як по мені, мінус є? Це е, він голоснувато робить. Е, голосна робота, не знаю, чи можна сюди додати якийсь глушитель чи ні, е, дополнительний, але він голоснова, ну, голосний так, більш-менш басистий. Но робота дуже красива, робить красиво, тільки голос, ну, голоснувато. Так, далі ще що було змінено мною. Ну, це я вже знав, таке у їх косяк. Заднє крило, тут є під його кріплення. Задня лопатка ця. І е, його не було кріплення. Я сам зробив його. Взяв желізо, ось, зігнув його, тут його прикрутив, там прикрутив. Ну, в общем, щоб більш-менш воно трималося, але все одно його на ямах дуже трясе. Ну, вже якби не це кріплення, його б вже одламало давно б. Тобто це такий їх є нюанс. Мінус такий. Їдемо далі. З плюсів. В принципі, мабуть, по мінусах вже закінчили, будемо тепер плюси.
М, Значить, поїхали. Розхід два і сім літрів — це ну зовсім. Я на йому вже наїздив дев'ятсот кілометрів, ну около тисячі. В його залив десь хай літрів двадцять, плюс-мінус, це грубо кажучи. І розхід два і сім літрів, м, ну, взагалі радує, в принципі. Як кататися нормально. Удвох з пасажиром, так, з пасажиром, як не на дальняк, так теж нормально, в принципі, їде. Саме дальнє розстояння, яке я проїхав, це вже двісті п'ятдесят кілометрів за раз. В принципі, він віз бодренько. А, Держав я швидкість сімдесят п'ять кілометрів, вісімдесят, ну, под вісімдесят, близько сімдесяти п'яти. Чому? Тому що тут, е, зірочки натягую, наскільки я зрозумів. Можна поставити на один зуб, е, більше спереду, щоб він їхав десь в середньому вісімдесят, щоб його була крейсерська, щоб при тися-, трьох тисячах оборо-, обертів він від сімдесят свої топив. Це було б дуже, дуже хорошо. І він, в принципі, мотор тяговитий, е, поїде без проблем цю швидкість. Так, ще які плюси. Задній маятник. На всіх китайцях він якийсь жиденький такий, а тут він прям зроблений, аж зроблений. Заморочились дуже. Ось такі викрутаси. Е, так його викрасили. В общем, задній маятник тут ве-, вічний буде. Так, які ще плюси? Ну, вид. Зовнішній вид мені сподобався, що тут мінімум пластмаси. Ось я на ньому падав уже, я говорю, ще хлопець там упав, в принципі, то нічого тут особо не, м, не поламав. А все, що поламав, то попаяв. Ось видно тріщинки такі, це я вже паяв його. <coughs> Так, далі що ще, які плюси? Тормоза, тормоза нормальні. Добре гальмує. Муфта також, в принципі, хорошо працює. Передачі всі нормально включаються. От. І підібрані вони так з умом, в принципі. Що, ну, як зараз зірочка на тягу, на асфальті, да, її не, не вистачає. От по сільській місцевості ці, цих зірочок з головою. І п'яту включаєш, і, ну, тобто є вибір і передачі всього. Так, що ще, які плюси? Зовнішній вид також мені, оце плюс, я такий би поставив. О, ціна. Ціна, до речі, о, зараз все подорожчало, о, дуже подорожчало. Та на його ціна, в принципі, наскільки я зрозумів, подивився всі двохсоткубові. двохсоткубові всі біля п'ятдесяти тисяч ціна на них. Цього я брав, ну це в гривнях, за сорок одну з половиною. Якщо в долари перевести, це десь виходить, виходить тисячу сто доларів за нього віддавав. От. Ну це двохсоткубовка.
сто п'ятдесят кубові фростери чи якось фості, а фості, фості, мустанги фості, так на їх ціни такі, в принципі, також. <laughs> тридцять вісім я знаходив, плюс доставка там. В общем, а тут двохсоткубовка. І Viper це зарекомендував себе дуже і дуже добре у нас на українському ринку. Так, які ще плюси? Ну, оце і все, оце всі плюси. Апарат на свої гроші він добрий, везе добре. В принципі, розхід також радує. Оце основні плюси, раді яких я його і брав. Зараз бензин дуже дорогий, в принципі, не наїздишся, на авто також. А мотоцикл куди треба, по літньому ось. Сів, ногу перекинув і ти в будь-якій точці опинишся, який потрібно. Так що так. Ну, ось такий обзорчик. Ось такий огляд. Зараз ще його заведу. Послухаєте, як він працює. Зовнішній вид ви вже побачили. Ну і будемо закруглятися. Так, прибор, кстати, панелі ще побачите. Тахометр тут виконаний е- аналоговий, стрілочний, а все остальне е- пробіг, кілометраж, передачі, годинник. Е- тут ще також є е- кількість палива, е- яка залишається в баку. Все виконано в цифровій формі. Так. Ну, заводимо. Тут все логічно, ясно, як всіх китайцях. Це світло вмикається, це стартер, це двигун, двигун, двигстоп, це ближній, дальній, повороти, це, а, значить, моргать светом дальнім, це сигнал. Ось тут нейтральна показується. Ось так показується, значить, повороти.
Ну все, буду завершувати е, відео. Всім вдалих покупок. В принципі, якщо є у когось така техніка китайська, пишіть свій відгук, хваліть, е, пишіть мінуси, які є в коментарях. Е, майже про все, що я хотів сказати, я сказав. Можливо, щось і забув. Ну, якщо забув, то значить неважливо воно. Все. Буду я далі їхати. А, ще підсвітка. Підсвітка тут дуже така файна. Ну, значить, зверху тут габарит, тут світодіодна підсвіточка ось ще є. Тут також світяться ці штучки на боку. Габарити такі. Підсвітка тут красива. Ну і задній стоп. Ось так. Нічого на ньому, в принципі, проблем особо немає, якщо замінити лампочку. Ну, я вже звик, тому буду їздити з цією. Ось. Все. Всім удачі!